Ми робили відомий трюк Гудіні. Я сам прорахував всі нюанси, сам асистував, сам зав'язував руки і ноги Петра і Олі, занурював їх у акваріум, закривав кришкою, ставив ширму. Через дві хвилини вони мали з'явитися в залі.
Вони повинні були самотужки звільнитися від мотузок і відкрити люк зсередини.
Так. І нам це завжди вдавалося, але цього разу пішло щось не так. Напередодні я дуже посварився з Олею. Боже. Певно, я щільніше зав'язав вузли. За дві хвилини вони не з'явилися. Я кинувся до сокири. Поруч завжди у нас була сокира про всяк випадок. Коли підійшов до акваріума, вони вже тонули. Я розбив акваріум. Коли вода зійшла, Оля вже померла.